Відбулася 39-та сесія Горішньоплавнівської міської ради. На початку зібрання начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Мазніцький вручив ордени «За мужність» третього ступеня родинам загиблих героїв-земляків.
Указом Президента України від 14 червня 2023 року номер 330 орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджений солдат Дмитрієнко Артем Анатолійович, 5.02.84 року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки 22 березня 2022 року. Гранатометник першого мотопіхотного відділення першого мотопіхотного взводу 5-ї мотопіхотної роти 2-го мотопіхотного батальйону військової частини А-1302. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 10 лютого 2023 року в населеному пункті Бахмут, Донецька область. Нагороду отримує дружина Дмитрієнко Вікторія Володимирівна. Указом Президента України від 19 червня 2023 року номер 336 орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджений солдат Лопуцько Євген Миколайович, 89-го року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП 24 лютого 2022 року. Оператор тренажера батареї протитанкових керованих ракет протитанкового артилерійського дивізіону військової частини 090409. Загинув 16 серпня 2022 року під час обстрілу з боку Збройних сил Російської Федерації поблизу населеного пункту Сегелівка Барвінківського району Харківської області, захищаючи волю та незалежність України смертю хоробрих. 22 серпня 2022 року захоронений на центральному кладовищі села Салівки Кременчуцького району. Нагороду отримує батько Микола Володимирович, дружина Анжеліка Сергіївна. Указом Президента України від 28 липня 2023 року номер 468 орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Колісник Віктор Валентинович, 97-го року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП 21 травня 2022 року. Майстер номер обслуги 4-го відділення 1-го артилерійського взводу 2-го артилерійської батареї військової частини А-4349. Внаслідок травм, несумісних з життям під час виконання бойових завдань в районі міста Бахмут Донецької області. Будучи вірний військовій присязі, загинув 3 лютого 2023 року. 9 лютого 2023 року захоронений на центральному кладовищі села Салівки Кременчуцького району. Нагороду отримує батько Колісник Валентин Данилович.
Указом Президента України від 30 червня 2023 року номер 361 орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджений солдат Капустян Юрій Олександрович, 74-го року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП 16 березня 2022 року. Навідник танка танкового взводу першої танкової роти танкового батальйону військової частини А-4044. Перебуваючи в населеному пункті Гонтарівка Вовчанського району Харківської області, раптово помер 25 березня 2023 року. 29 березня 2023 року захоронений на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Нагороду отримує дружина Ольга Юрівна, син Ростислав Юрійович.
Слава героям України!